У Полтаві презентували перший в області гендерний центр. Мета проекту – ліквідація гендерних стереотипів та дискримінації в освітньому просторі. Спільний проект Служби судової охорони та Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка створений у партнерстві з правоохоронними органами.
Він працюватиме над ліквідацією гендерних прогалин і стереотипів в освітньому просторі. Тобто, як ми знаємо, у нас в минулому році Кабінетом міністрів затверджені державні стратегії щодо дотримання гендерної рівності жінок і чоловіків просто в Україні і в освіті зокрема. Тобто ми надаватимемо послуги з перепідготовки педагогічного складу, навчальних працівників щодо гендерної рівності.
Гендерний центр діятиме в рамках освітнього проекту «Професія за покликанням, а не за стереотипом».
Ще однією з наших цілей є робота з внутрішньо переміщеними особами, захисниками і захисницями України, членами їх родин, тобто які повернулися з лінії фронту. Ми надаватимемо їм психологічні консультації, економічні консультації, тобто вносити свою вклад у нашу перемогу і дякувати тим, хто цю перемогу наближає.
Повага до жінки – національна риса українців, яку необхідно розвивати.
На депутатському рівні, тому що коли у нас є можливість
Саме цьому і сприятиме новостворений проект, зазначив під час промови перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
нормальне харчування, нормальні умови, повага до жінки, повага до матері, до коханої, ну, це наше, це наше. І на сьогодні жінки виконують надскладні завдання і в Збройних силах надзвичайно багато жінок, Державна служба надзвичайних ситуацій, правоохоронні органи, служба судової охорони, поліція, освіта, медицина, парамедики. Дуже багато жінок, і вони на сьогодні це опора, опора держави, опора суспільства.
Завдяки роботі гендерних центрів підвищуватиметься рівень культури у суспільстві, підкреслив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексій Бруслик.
Такий центр необхідний не лише як освітній хаб, але й для того, щоб можна було розвивати культуру загальну серед наших співгромадян щодо питання гендерного балансу і дотримання рівності прав жінок і чоловіків. У нас, на превеликий жаль, до сих пір існують стереотипи по відношенню до жінок, і це, звичайно, слід виправляти.
Під час презентації гендерного центру працювали інтерактивні локації. На одній з них інспектори патрульної поліції провели тренінг з надання домедичної допомоги.
Затягуємо. Перше в нас йде для зупинки критичної кровотечі, у нас саме перше йде це пряме тиснення. В реальних умовах ми побачимо, що кров з рани вона перестане текти.
Довожу до кінця кінців. Перший рух буде у нас максимально тугий.
На іншій локації відпрацьовували основи самозахисту з тренером з Бахмута та популяризували олімпійський вид спорту дзюдо.
А в мультимедійному тирі вправлялися в безпечному поводженні зі зброєю та проводили навчальні стрільби. Відтепер гендерний центр надаватиме освітню та науково-практичну допомогу викладачам, студентам та всім охочим.